Всім привіт! Команда MainStream продовжує цикл лекцій по кардіології. Сьогодні ми поговоримо про феохромацитому. Феохромацитома – це доволі рідкісна нейроендокринна пухлина, що секретує до кровотоку високоактивні адренергічні нейромедіатори катехоламінів, такі як адреналін, норадреналін та дофамін. Середній вік встановлення діагнозу становить сорок-п'ятдесят років. Тож давайте розглянемо, де живе феохромацитома. Феохромацитома – це пухлина мозкової речовини наднирників, і частота її виявлення саме тут сягає до дев'яноста відсотків. Проте не слід забувати про парагангліоми. Це пухлини, які походять з параганглів та розташовані за межами наднирників. Частота їх виявлення сягає до двадцяти відсотків. Давайте розглянемо, де саме ми можемо шукати парагангліоми. Парагангліоми найчастіше знаходяться на парагангліях симпатичного ланцюга. Також за очеревину по ходу аорти, на рівні каротидного тіла, на рівні біфуркації аорти, в легенях, в сечостатевій системі, в мозку та в перикардіальній сумці. Феохромацитома належить до синдромів множинних ендокринних неоплазій, що зчеплені з мутаціями певних генів, таких як синдром множинних ендокринних неоплазій два А і два Б типу, синдром Гіппеля-Ліндау, нейрофіброматоз першого типу, синдром феохромацитоми та парагангліоми. Враховуючи те, що феохромацитома підвищує рівень катехоламінів у плазмі крові, давайте розглянемо, що саме буде відбуватися в організмі. Норадреналін зв'язується з альфа- і бета-адренорецепторами, які в свою чергу м, дають позитивний інотропний ефект, підвищують діастолічний артеріальний тиск та підвищують системний артеріальний тиск. Адреналін зв'язується з бета один і бета два адренорецепторами, які в свою чергу впливають на частоту серцевих скорочень, а саме підвищують її, прискорюють та підвищують силу скорочення серцевого м'яза, а також впливають на ренін-ангіотензин-альдостеронову систему. Це призводить до звуження ниркових артерій, що в свою чергу призводить до збільшення секреції реніну та вазоконстрикції, що також призводить до стимуляції альдостерону. Альдостерон призводить до затримки натрію, а натрій, в свою чергу, затримує рідину та збільшує об'єм циркулюючої крові. За рахунок цього буде підвищення артеріального тиску. Дофамін при нормальних рівнях не впливає на адренергічні рецептори, а проте при підвищенні стимулює як альфа, так і бета-рецептори. Давайте поговоримо про симптоми. Одним з перших симптомів, які будуть казати пацієнти з феохромацитомою, це буде виражений головний біль. Наступним буде виражений гіпергідроз та підвищення артеріального тиску. Окрім цього, пацієнти будуть скаржитись на відчуття прискореного серцебиття, на відчуття тривоги, збудження, тремтіння в тілі, а також на відчуття пришвидшеного та підвищеної частоти сечовипускання та випорожнення після підвищення тиску.
Давайте розглянемо систему оцінки ймовірності феохромацитоми. Як ви бачите, тут винесення деякі з перелічених мною симптомів, такі як блідість, підвищення потовиділення, відчуття серцебиття, тремор, нудота, прискорене серцебиття вище вісімдесяти п'яти ударів на хвилину, індекс маси тіла нижче двадцяти п'яти. І ці показники будуть зараховуватися за один бал кожен окремо. В той час, коли ожиріння буде враховуватися як мінус один бал. Якщо сукупна оцінка буде більше трьох, це буде свідчити про підвищену ймовірність феохромацитоми або парагангліоми у п'ять з половиною разів. За допомогою мнемоніки Сократес нам буде трошки легше з'ясувати, який саме біль відчуває пацієнт. Ми зможемо краще деталізувати скарги та ми зможемо нічого не пропустити. Тож давайте розглянемо, що саме будемо шукати. Перш за все, ми будемо питати за локалізацію. <clears throat> Ми запитаємо, де саме ви відчуваєте біль. Чи можете ви показати пальцем, де розташований біль? Потім будемо питати про початок. Коли біль почався? Що ви робили, коли він з'явився? Біль з'явився раптово чи поступово? Який був характер болю? Як би ви його описали? Наприклад, він був колючий, тягнучий, пекучий, пульсуючий чи тупий. Чи змінюється характер болі з часом? Окрім цього, також важливо дізнатися за радіацію, чи поширюється біль на інші частини тіла, якщо так, то куди саме. Ми запитаємо про супутні симптоми, чи є якісь інші симптоми, які супроводжують біль, наприклад, нудота, блювання, пітливість, запаморочення, підвищення температури або що. Окрім цього, важливо дізнатися динаміку у часі, як довго триває цей біль, чи цей біль постійний, чи періодичний, чи є якісь певні періоди, коли біль посилюється чи слабшає. Важливо дізнатися фактори, що погіршують або полегшують біль. Тож ми питаємо, що може погіршувати біль, наприклад, фізичне навантаження, їжа або зміна положення тіла, або що вам може допомогти зменшити біль, наприклад, відпочинок, прийом ліків або тепло. <clears throat> Також важливо дізнатися тяжкість. Ми питаємо, наскільки сильний біль за шкалою від нуля до десяти, де нуль – це повна відсутність болю, а десять – найсильніший біль, який ви можете собі уявити. Тож, <clears throat> за мнемонікою Сократес ми можемо зараз подивитися, як би нам відповідав пацієнт з феохромацитомою.
Питаючи про локалізацію, він би відчував сильний біль у голові та частіше в скроневій ділянці. Можуть відчувати біль в ділянці серця або дискомфорт в животі. Щодо початку, він казав би, що перший сильний напад був кілька місяців тому, почалося це раптово, серед біля дня. Біль в голові починається раптово або під час стресу, або на тлі фізичної активності. Щодо характеру болю, то біль в голові скоріше пульсуючий, іноді здається, що тиск дуже високий та може зникати самостійно через п'ятнадцять-тридцять хвилин. Щодо ірадіації, часом біль поширюється на зону шиї або вниз до грудей. Ірадіація з'являється після кількох нападів, раніше її не було. Супутні симптоми він описує як відчуття прискореного серцебиття або підвищений гіпергідроз, або тремтіння, оніміння в руках і ногах, інколи буває запаморочення та нудота. Щодо динаміки у часі, пацієнт може сказати, що напади стали частішими і сильнішими. Спочатку це було раз на кілька місяців, а тепер вже кілька разів на тиждень. Тож, питаючи про фактори, що погіршують або полегшують біль, він зазвичай відповідає, що посилює стрес, кава чи алкоголь. Тяжкість болю зазвичай оцінюють у вісім, дев'ять або десять балів. Як ми вже казали, феохромацитома має дуже велику спорідненість з артеріальною гіпертензією і підвищеним артеріальним тиском. Близько п'ятдесят відсотків це стійка артеріальна гіпертензія. Стійка артеріальна гіпертензія буде виникати, якщо пухлина переважно виділяє норадреналін, що провокує постійне підвищення тиску, так як норадреналін – це потужний вазоконстриктор і його дія тривала. Наступне – це пароксизмальна гіпертензія. Пароксизмальна гіпертензія буде виникати, якщо пухлина виділяє дуже багато адреналіну. Такі пухлини дають частіше раптові пароксизми, що супроводжуються відчуттям прискореного серцебиття, пітливості, тривоги або головного болю. Між приступами тиск може бути нормальним або близьким до нормального. В той час нормотензія виникає здебільшого пацієнтів із сімейною феохромацитомою або у випадку, якщо секреція катехоламінів або дуже низька, або пухлина виділяє переважно дофамін, який не викликає сильної вазоконстрикції, тому тиск залишається нормальним і діагноз часто ставлять випадково. Тож, як же лабораторно ми можемо підтвердити діагноз? Перш за все, слід сказати, що потрібно дотримуватись правил лабораторних досліджень, а саме заздалегідь, зазвичай це за два тижні, потрібно відмінити деякі лікарські препарати, такі як парацетамол, метилдопу, леводопу, лабеталол, соталол, седативні препарати, деякі антидепресанти та антипсихотичні препарати, зокрема інгібітори МАО.
та антигістамінні препарати. Впродовж кількох днів перед дослідженням слід уникати деяких антибіотиків, наприклад, тетрациклін або еритроміцин, та виконання візуалізаційних обстежень з використанням йодовмісних контрастних препаратів. Після цього ми можемо виконувати наступні маніпуляції. Перше – це визначаємо концентрації вільних метоксамінів у плазмі крові. Наступний метод – це екскреція фракціонованих метанефринів та норметанефринів у добовій порції сечі в нормі від двадцяти п'яти до трьохсот дванадцяти мікрограм за двадцять чотири години. Додатковим методом є тест пригнічення секреції катехоламінів клонідином. Говорячи про візуалізаційні методи дослідження, звичайно, ми будемо казати про комп'ютерну томографію або М Р Т, сцинтиграфію з міченим радіоактивним йодом, ПЕТ-сцинтиграфію або дотакон'югований пептид націленого на рецептор соматостатину. Маю відмітити, що саме останній метод виявляє до дев'яноста трьох відсотків рівень виявлення пухлини. Звичайно, ми будемо проводити генетичне тестування та імуногістохімію. Генетичне тестування на такі гени, як мен два, ен еф один, еф ейч, ен еф один, рет, ес ді ейч бі, ес ді ейч ді і ві ейч ел та наступні представлені гени. Тож давайте розглянемо лікування. Зазвичай лікування буде хірургічним, і якщо феохромацитома менше п'яти сантиметрів, її зазвичай видаляють лапароскопічно з трансабдомінальним доступом або заочревним. Для відкритої лапаротомії є декілька показань. По-перше, це пухлини більше п'яти сантиметрів, екстранаднирникова локалізація або патогенні варіанти зародкової лінії ес ді ейч бі, первинна пухлина з синхронними метастазами. Для відкритої адреналектомії зазвичай підходять випадки з більшими розмірами або з ознаками локальної інвазії. Давайте розглянемо передопераційну підготовку. Згідно з даними ендокринного товариства, алгоритм підготовки буде наступним. По-перше, це блокатори альфа-адренергічних рецепторів, такі як феноксибензамін. Починати будемо з десяти міліграмів, потім ми будемо обережно підвищувати до максимальної дози один міліграм на кілограм на добу. Далі будуть бета-блокатори. Вони даються через три-чотири дні після початку альфа-блокаторів для контролю тахікардії. Далі це будуть блокатори кальцієвих каналів, такі як амлодипін або ніфедипін, як додаткові засоби для лікування гіпертонії. За десять-чотирнадцять днів до операції рекомендується збільшити споживання води та солі, щоб запобігти післяопераційній гіпотензії.
Тож розглянемо нехірургічні та новітні методи лікування. До таких будуть відноситися у нас радіочастотна абляція, кріотерапія, емболізація пухлин та променева терапія, до якої відноситься стереотаксична терапія та кіберніж. Якщо хірургічне втручання неможливе або прогресування захворювання досить швидке з високими вісцеральними метастазами або серйозними симптомами, рекомендована системна хіміотерапія, яка включає циклофосфамід, доксорубіцин, дакарбазин та вінкристин. Єдиним схваленим лікуванням феохромацитоми з метастазами ще з дві тисячі вісімнадцятого року є метайодбензилгуанідин йоду сто тридцять один з високою специфічною активністю, націлений на нейроендокринні клітини з частотою відповіді від тридцяти до сорока відсотків. Що стосується спостереження за пацієнтом, то пацієнти із секреторною метастатичною феохромацитомою рекомендується проводити біохімічний моніторинг двадцятичотиригодинного фракціонованого метанефрину в сечі або вільної плазми принаймні кожні шість місяців. При несекреторній метастатичній феохромацитомі подальше вимірювання метанефринів у плазмі крові або двадцятичотиригодинній сечі, як правило, не потрібні, якщо немає патогенного варіанту гену, що вказує на постійний ризик. Північноамериканське товариство нейроендокринних пухлин рекомендують спостережну візуалізацію для метастатичної феохромацитоми із поперечним анатомічним зображенням, такими як ка те або ем ер те, кожні три-шість місяців протягом першого року, а якщо захворювання залишається стабільним, кожні шість-дванадцять місяців після цього. Тож, підсумовуючи сьогоднішню лекцію, давайте згадаємо. Феохромацитома – це катехоламін-секретуюча пухлина, яка характеризується надлишковою секрецією адреналіну, норадреналіну та дофаміну. Для неї характерна наступна тріада симптомів: головний біль, пітливість та тахікардія. Артеріальна гіпертензія може бути стійкою та пароксизмальною із високими цифрами та кризами. Лабораторно діагностуємо рівень вільного метанефрину у плазмі крові, що буде сягати більше нуль цілих п'ять десятих наномоль на літр, та добову екскрецію метанефринів у сечі більше одного цілого трьох десятих міліграма за двадцять чотири години. З функціональних тестів будемо проводити тест з клонідином. Основний метод лікування – хірургічне видалення пухлинів та метастазів із попередньою передопераційною підготовкою і застосуванням альфа-блокаторів, такими як доксазозин та феноксибензамін. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте за нашими новинками. До скорих зустрічей!